Шановне товариство, сьогодні ми знаходимося в Національному музеї імені Тараса Григоровича Шевченка в центрі Києва, і поруч зі мною тільки що отримав посвідчення Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Григоровича Шевченка пан Олександр Юров, дипломат, а також голова Асоціації послів по науці. Він, власне, про це скаже. Я вас щиро вітаю, що ви сьогодні отримали таке посвідчення символічно в Шевченківські дні.
Дякую, пані Галина. Просвіта – це знання. Знання – це сила. Ми займаємося, клуб всеукраїнських почесних послів науки ЦЕРН в Україні, він займається популяризацією фізмат-освіти, природничих наук. Це підтримка і педагогів, і учнів.
Сьогодні з нами був дипломат, громадський діяч Олександр Юров. Україна є і буде!
Україна є і буде!